Топ-5 речей на цю осінь від стилістів.
Я обираю стильне класичне пальто в довжині міді. На кожен день саме така довжина мені комфортна.
А у мене вкорочене двобортне пальто, купувала в Аркеті, вміст повністю з вовни, дуже цим задоволена.
Родзинка моїх образів – це ось такі розкішні сатинові штани, додають фактури в образ і виглядають дуже компліментарно.
Щодо шовкових штанів, в мене ось такі яскраві і рожеві, проходила ціле літо і планую носити їх цілу осінь. Купувала у українському бренді Діа Діа.
Наступне – це базові лофери, вони підходять абсолютно під всі мої поясні вироби. Така пара взуття є невід'ємною частиною мого осіннього гардеробу вже третій сезон поспіль.
Із взуття я обираю ось таких от красунчиків, завжди збирають на себе погляди. Вони, до речі, дуже-дуже зручні. У мене 5 см каблук, і вже не можу дочекатись, коли я їх вже буду носити.
Забираю в осінній сезон улюблену таку базову сумку в чорному кольорі. Завжди отримую безліч компліментів, коли беру її з собою.
А в мене ось така нетипової форми сумочка із замші червоного кольору від українського бренду Джуна. Була зі мною вже кілька сезонів і не хочу її просто відпускати.
І мій фаворит, який я ношу другий сезон поспіль, це такий шерстяний светр від COS, можливо, тут є домішки кашеміру. Я його планую носити з футболкою або наверх як додатковий шар.
А я обираю светр в такому більш молочному відтінку. Купувала у українського бренду Папая, він такий трошечки кропнутий, не на повну довжину, але оверсайз.
Пишіть в коментарях, що плануєте купити на цю осінь.
У нас багато про моду і стиль, підписуйся, щоб не загубити.